Вітаю, друзі! Сьогодні хочу таке відео цікаве зазняти. Завжди мені було цікаво, в чому різниця двигуна тридцять шість вольт або сорок вісім вольт. Е, багато хто не знає, що, в чому різниця. Деякі продавці говорять, що там всередині по-іншому намотані обмотки і таке інше. Завжди було цікаво, і сьогодні в мене є можливість зазняти таке відео і переконатися, чи дійсно вони однакові, чи все ж таки виготовлені вони всередині по-іншому намотані обмотки, чи щось таке інше. Будемо експериментувати над двигунами фірми M X U S. А зараз спробую зазняти маркировку M X U S X F нуль сім. Ось навіть маю два однакових двигуна. На одному наліпка тридцять шість вольт, на іншому наліпка сорок вісім вольт. Будуть вони встановлені на один і той самий велосипед, на якому буде контролер тринадцять ампер, акумулятор сорок вісім вольт. Ну і, і, і думаю, що спробую розігнати його до максимальної швидкості на одному і на іншому колесі. І тоді мені буде більш зрозуміло, чи дійсно двигуни все ж таки різні, чи вони просто різні наліпки в їх. Це для мене саме цікаве. До речі, попередньо двигуни я зважував на вагах. Вага двигунів однакова. Різниця там була щось два чи три грама, це доволі несуттєво. Тож, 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 буду готуватись до наступного відео і думаю, що змонтую ролик. Ну ось, друзі, я заїхав на свою стартову позицію, де гарна рівна дорога. Жаль, звісно, що нічний час, на вулиці темно і буде дуже погано видно екран, швидкість, але спробую щось зазняти. Тож, друзі, на контролері тринадцять ампер, акумулятор сорок вісім вольт, двигун сорок вісім вольт розігнав до швидкості тридцять п'ять кілометрів і дев'ять десятих. Максимальна швидкість. Робив два заїзди і два однаково. Тож буду змінювати колесо на тридцять шість вольт і п'ять тестувати. Ну що ж, друзі, щойно був контрольний заїзд. Знаєте, я вражений. Чомусь мені здавалося, що дійсно різниці ніякої немає, але різниця дійсно таки є. Все ж таки на тридцятишестивольтовому колесі швидкість була тридцять дев'ять і вісім десятих кілометрів за годину, а на сорокавосьмивольтовому колесі тридцять п'ять і дев'ять десятих кілометрів за годину. Як не як, різниця чотири кілометри на годину. Тож, міф розвінчено. Обмотки дійсно або намотані трошки в іншу кількість витків, або, можливо, трошки використовується інший діаметр дроту. Це вам точно сказати не можу. Але ж все-таки факт залишається фактом, що колеса тридцять шість або сорок вісім вольт, все ж таки вони трошки різні. Так що, кому важлива швидкість, він хоче при мінімальних потужностях контролера розвивати максимальну швидкість, то треба обирати двигун на тридцять шість вольт. Ну, звісно, навантаження на двигун буде більше на обмотки, але таким чином можна добитись більшої швидкості. Все. До зустрічі всім.